Де на Озерній купити брендовий одяг чи взуття? Нашій мамі, як завжди, замало хмельницького ринку, тому ми прийшли на Urban Street, магазин Need More Dress. Хто з цього району, точно мав би чути. Особливість цього місця в тому, що тут все в обмеженій кількості. Там можна створити свій унікальний образ, чим ми зараз і займемось. Перший маминий лук – спортивна класика. Хто шукає теплий флісовий костюмчик, вам сюди. Та я ніколи не бачила маму в діловому стилі. Чисто бос хмельницького ринку. На мою думку, їй пасує. Єдине, що треба, підрізати штани. А що скажете ви? Третій лук – модні джинси та сорочка. Прям помолоділа. Пишіть, що найбільше вам сподобалось. А за промокодом DRESS для моїх слідкувачів діє знижка 20%. А для себе я обрала таку сорочку. Вона приємна та ніжна до тіла. Ціна 990 гривень. Під джинси виглядатиме топчик. А ще тут дуже привітна дівчина-консультант, яка з усім вам допоможе. Тому, дівчатка, заходьте.